Щастя. Справжня радість та щастя мають велику цінність. Якщо людина не виживає, в її житті не буде ні щастя, ні радості. Нелегко виживати в хаотичному, безчесному і здебільшого аморальному суспільстві. Будь-яка людина і будь-яка група прагнуть, наскільки це можливо, отримувати від життя задоволення і уникати болю. Вашому виживанню можуть загрожувати погані вчинки людей, які вас оточують. Ваше щастя може бути затьмарене трагедією та горем через безчесність та погану поведінку інших людей. Я впевнений, що ви можете пригадати подібні випадки. Такі погані вчинки знижують здатність людини до виживання і роблять її менш щасливою. Ви важливі для інших людей. До вас прислухаються. Ви можете впливати на інших. Щастя і нещастя ваших знайомих не байдужі вам. Використовуючи цю книгу, ви зможете без особливих зусиль допомогти їм виживати і жити більш щасливим життям. І хоча ніхто не може гарантувати щастя іншого, проте можна збільшити його шанси на виживання і щасливе життя. А разом з цим зростуть і ваші шанси. Ви можете вказати шлях до більш безпечного і щасливого життя.